А там покадрово буде чи?
Крістінка, як викладач акторської майстерності у дітей, на твою думку, кричати на дітей на заняттях е, норм чи крінж?
Це крінж. І якщо діти бавляться, то я даю їм можливість це зробити. Я можу ввімкнути музику, і вони будуть там собі танцювати, або просто легально гаситися.
Прогулювати заняття норм чи крінж?
Мені, як викладачці, крінж, а для дітей це норм, але головне, щоб батьки знали про це.
Прийти непідготовленим на заняття і не вивчити текст. Крінж чи норм?
Норм, просто можна імпровізувати.
Мати улюбленого студента в групі.
А, це норм, але головне е, не виділяти його.
Запізнюватись на заняття норм чи крінж?
Норм, але просто попереджати.
Приходити без сценічного одягу на заняття.
Е, для мене це норм, але краще в сценічному.
Кинути навчання на середині курсу, коли вчиться група студентів і вже йде повноцінна підготовка до вистави. Норм чи крінж?
Це крінж.
Вчити дітей бути справжніми акторами чи щасливими дітьми.
Е, щасливими дітьми. Щоб вони отримували задоволення від процесу і того, що вони роблять.
В кінці курсу ми завжди граємо велику виставу. Процес чи результат?
Процес. <laughs> Головне, щоб вони кайфували. Вони кайфуватимуть, інші теж. Глядач, і я задоволена буду. І щоб вони були командою.
Хочеш додати?
Це стрьом
Що саме?
відповідати на запитання.
А чому, чому?
Не знаю, це, це
Норм чи крінж?
це стрьом. Це норм, але це вихід з зони комфорту. Просто треба частіше це робити і виходити з зони комфорту. От таку от.
Спи, я тебе стерегтиму. Просто цієї ночі, щоб відпустити зиму. Коли я сама, світ нарешті стає моїм. Ніхто не зазіхає на мої думки, ніхто не квапить, не нав'язує слів. Лише я і цей момент.
А в тебе чия паличка?
Мені сказали бути наглою!
Снейпа. Крутий.
Ми домовлялись три чи чого? Пауза. Кидаєш.
Чи-чи-го.
Майкл Джексон.
От Зоро ще був є, є.